Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми розглянемо один короткий кейс діагностичної лапароскопії.
Це зовсім не означає, що замість слова "випадок" ми маємо вживати слово "кейс". Зачем это? Щоб показати, який ти дебіл?
І тим не менше, до нас звернувся молодий пацієнт з клінікою спайкової кишкової непрохідності. На животі два рубці. Один від апендектомії за Макберні, другий середня серединна лапаротомія, крізь яку рік тому зашивався розрив тонкої кишки. Раніше наявність рубців на передній черевній стінці вважалась протипоказом до лапароскопії. Зараз цей підхід критично переглянуто. І тепер лапароскопічне роз'єднання спайок та ліквідація непрохідності є поширеним методом лікування. Ми також вирішили почати з лапароскопії. Найбільш критичним моментом є вхід в черевну порожнину, оскільки є високий ризик пошкодження підпаяної до передньої черевної стінки кишки. Тому необхідно входити в черевну порожнину якомога далі від післяопераційного рубця. Ми вирішили зробити це в епігастральній ділянці. Входили відкритим методом, оскільки вважаємо його більш безпечним. Зайшовши в живіт, ми побачили наступну картину. Ось так виглядає ліва половина черевної порожнини. Бачимо підпаяні до післяопераційного рубця петлі кишки, але вони не розширені, нормального кольору і ніяк не змінені. А от коли ми поглянули на праву половину черевної порожнини, то побачили наступну картину. І так, в лівому верхньому куті ми бачимо петлю некротизованої, тобто мертвої кишки. Цей випадок є дуже показовим, оскільки ми на одній картинці одночасно бачимо петлю здорової кишки та петлю, м'яко кажучи, не дуже здорової кишки. Давайте їх порівняємо. Я буду порівнювати їх за критеріями життєздатності кишки, яким мене вчили в університеті. І перше це, звісно, колір. Здорова кишка ніжно-рожева, тоді як наша змінена кишка майже чорна. Вона місцями темно-синюшна, місцями темно-червона, але її легко відрізнити від рожевої здорової кишки. Другий пункт, надзвичайно важливий, це перистальтика, тобто рухи кишки, завдяки яким вона проштовхує вміст по шлунково-кишковому тракту.
Як бачимо, кишка справа активно перистальтує, тоді як некротизована кишка абсолютно нерухома. Третій пункт, який зазначають у всіх підручниках, це блиск. Здорова кишка має характерний блиск. Тоді, як пише книжка, чорна некротизована кишка цього блиску не мала би мати. Але, як бачимо, блищить і та, і та кишка. Тому цей критерій я вважаю суб'єктивним і не надто надійним, але пам'ятати про нього потрібно обов'язково. І останній пункт – це пульсація судин брижі. Але, щоб його перевірити, нам потрібно зробити лапаротомію, тобто розрізати живіт. Саме так ми і вчинили, оскільки усунути цю непрохідність та ризикувати кишку за потреби лапароскопічно ми не можемо. Виконавши лапаротомію, ми побачили, що причиною некрозу кишки стали не зовсім спайки, що було б логічно, а перекрут кишки навколо своєї брижі на 180 градусів. Ми розкрутили кишку, огорнули її теплою мокрою серветкою і трішки зачекали. Але нічого не змінилось. Кишка залишалась мертвою. Тому ми змушені були її ризикувати, тобто видалити. Ось такий випадок. До зустрічі!